Друзі, вітаю! Ось такий клаптик поля нам залишився. Вирішили посіяти сою. Це в нас було зоране на зиму, і зараз ми проходимо, профрезеровуємо. Культиватора досить нормального немає, тому вирішили розбити фрезою. Через день або два будемо висівати сою. Ось так виглядає ділянка до оброблення фрези. Завершуємо підготовку поля під посів сої. Розпочали сіяти сою. Ось сівалкою такою вже практикуємо. Перші двадцять сотих вже засіяли. Ще залишилось буквально менше ніж гектар. Ось так виглядає посів. Ось такою сівалочкою. Метр вісімдесят ширина. Протруєне зерно, оброблене інокулянтом по сої. Одним словом, практикуємо, побачимо, що з цього вийде. Як буде якийсь результат або не буде результату, то пізніше знімлю відео, покажу. Ось така сівалочка. Сіє досить непогано, але треба ще трошки настроїти.